І сьогодні піде тема про новачків в ароматерапії, бо дуже багато пропозицій, дуже великий вибір, і люди часто вагаються, чи варто купувати це масло, бо і це масло заспокійливе, наприклад, і це заспокійливе, і людина не розуміє, з чого їй почати. Сьогодні буде варіант номер один. Він досить такий простий, легкий, але бюджет трохи більший, ніж а, якщо обирати, наприклад, самостійний вибір. Сьогодні буде мова йти про такий ось набір з десяти масел, тобто він уже зібраний. І а, дуже легко те, що там вже є всі масла, які потрібні для базового користування. І по суті, якщо ви просто користувач для себе, вам цього набору, саме цих десяти масел, отак з головою вистачить. Тому що, е, по суті, через великий вибір ми дуже сильно а, якось, ну, можемо, коротше, накупити різних масел, а потім ними не користуватися, бо вони будуть нам не дуже актуальні. Ці масла дуже багатозадачні, багатогранні. Сьогодні мова піде саме про ці десять масел, я про них розкажу. Спершу хочеться сказати, що що таке взагалі ефірні олії. Ефірні олії – це летючі ароматичні компоненти рослин, які в житті рослин відіграють дуже багато функцій. Це імунна функція, вони захищають рослину від різних шкідників, ефірні олії допомагають рослинам в опиленні, ефірні олії допомагають рослинам в регенерації, тобто вони допомагають заживляти тканини рослини, і, можна сказати, в нашому організмі ефірні олії виконують ті ж самі функції. Тобто ефірні олії не здатні вам закрити якісь мікро-макроелементи, особливо в організмі, але вони здатні дуже класно впливати на регенерацію, на відпочинок, на наш стан, настрій, гормональний фон, тобто вони здатні впливати на нашу фізіологію і покращувати наші природні процеси, наші фізіологічні процеси. Сьогодні мова піде про family набір з doterra. Я користуюся маслами лише дотерівськими, тому що вони зарекомендували себе і я довіряю якості, її можна перевірити. В першу чергу беремо якесь мономасло, тобто якесь одне масло лаванди, наприклад, це мономасло, це не суміш. Тут є код партії, його можна вбити на незалежній, на незалежному сайті лабораторії Source to You і подивитися хімічний склад саме цієї партії, саме цієї ефірної олії. І хочеться почати свою розповідь з бази бази, якраз таки це лаванда. Лаванда, вона має дуже великий спектр дії, це на найбагатозадачніша ефірна олія, і, на мою думку, вона закриває, ну, можна сказати, вісімдесят відсотків запитів. Тобто це протизапальний ефект, якщо у вас, наприклад, там щось запалилося, прищі, чи у вас там купероз, чи у вас, наприклад, ви опеклися, і це теж запальний процес іде, ви можете використати лаванду, тобто на опіки, подразнення, порізи ми використовуємо лаванду. Вона дає протизапальний ефект, плюс, можна сказати, обеззаражуючий, тобто взагалі всі ефірні олії володіють певною антибактеріальною дією, але Де якісь в більшій мірі, в якійсь меншій мірі. Лаванда має заспокійливий ефект на нашу нервову систему, якщо в міру користуватися, звісно, що. І саме лаванда допомагає позбутися безсоння, допомагає позбутися тривожних станів, і вона дуже круто підходить саме для тривожників і для людей з такою дуже активною нервовою системою, для дуже чутливих людей. Я сама починала саме з лаванди, і мій результат був саме по тривожності в першу чергу, тому сміливо користуйтеся. Лаванда у нас, її можна використовувати в масажах, в гуаша, можна використовувати в дифузор на ніч, можна капати на подушку. Тобто, взагалі, варіацій дуже багато. І лаванда закриває саме питання такої гіперактивності, нервозності, тривожності, неспокійності, в тілесній терапії саме якийсь протизапальний ефект і дуже реально крутий засіб. Друга ефірна олія з цього набору, про яку хочеться поговорити, це м'ята. М'ята перцева. Вона теж дуже крута і теж багатозадачна, вона справляється так само, як і лаванда, з головними болями. Тобто можна наносити прямо на скроні, прямо в чистому вигляді, буде здаватися таке, наче дуже гаряче або навіть прохолодно, тобто такі, бо це перцева м'ята. Вона, якщо у вас чутлива шкіра, вона потребує розведення, але, наприклад, я наношу собі без розведення лаванду і перцеву м'яту прям, так, прям на тіло. Але якщо вам занадто, ви можете її розбавляти в базовій олії, наприклад, ось такій фракційній кокосовій олії. Перцева м'ята дуже класно її використовувати, коли захворіваєш, наприклад. Вона дуже допомагає з кашлем працювати, якщо кашель такий е- сухий, такий дряпає горло, от саме він допомагає заспокоїти горло. Я його, наприклад, капала собі в водичку і прям пила з водичкою, дуже класно заспокоювало горло. Також допомагає знизити температуру, наносити на пульсові точки, і температура починає спадати природнім шляхом. Я взагалі лікуюся тільки ефірними оліями зараз, харчуванням, водним балансом, тобто у мене взагалі нема аптечних засобів, я ніяк не знижую температуру, окрім як перцевої м'ятою, тому що це дуже класно поступово знижує, і ви маєте розуміти, що організм має теж сам включатися в процес, має імунітет працювати, а всі ці ефірні олії з набору, вони допомагають і підтримують імунітет. Є ефірні олії, які модулюють імунітет, про них поговоримо трошки пізніше. Тому м'ята дуже класний універсальний засіб, також допомагає пробудитися після сну, коли дуже важко просинатися. От зараз зима, і зараз такий період, коли все темно, неприємно, все таке бісяче. От м'ята, вона допомагає прям, прямо так роздуплитися, я б сказала, коли ти вже, ну, пробудиться, <laughs> роздуплиться, дуже класний засіб теж.
Ось. Поговоримо про наступну ефірну олію, це лимон. Тобто це досить базова ефірна олія, цитрусові вони здатні покращувати настрій, е, така більш стимулююча, я б сказала, олійка, вона така додаватиме вам більше енергії, ніж заспокоюватиме. Ефірна олія лимону дуже часто використовується для навчання або роботи, де потрібно багато концентрації уваги. Ефірна олія лимону має дуже круті очищувальні властивості, тобто вона допомагає в детоксикації організму. І дуже є цікавий факт про ефірну олію лимону, про яку я дізналась не дуже давно, це те, що ефірна олія лимону здатна розчиняти пластик в нашому організмі. І тобто споживання всередину лимону в таких коротких курсах дуже сприятливо впливає на таке очищення організму. Плюс до всього можна використовувати в очищувальних процедурах для свого обличчя, наприклад, якщо ви вмиваєтеся після там косметики, змиваєте косметику, дуже класно також, наприклад, лимоном і базовою ефірною олією, спонжиком, скажімо, дочищати шкіру, щоб вона була така більш чистіша і прибирати залишки там тоналки і цього всього після вмивання. Плюс е, час від часу я капаю собі на зубну пасту, дуже класно відбілює зуби. Взагалі будь-які очищувальні маніпуляції дуже класно робити з лимоном. Також прибирання в хаті, і всі ці питання, які стосуються прибирання, дуже класно з лимоном працюють. Наступна моноолійка з набору – це чайне дерево. Чайне дерево, воно має такі цікаві антигрибкові, антибактеріальні ефекти і дуже часто використовується проти будь-якого виду грибку. Тобто, якщо у вас грибок ніг чи у вас молочниця, наприклад, тобто ці всі питання допомагає підчистити. Також дуже відомий він і багато дівчат його знають, саме при точковому використанні на прищики допомагає такий, має теж легкий антибактеріальний ефект, такий протизапальний ефект на е, саме запалення в лікуванні акне його використовують. І також при деяких запальних моментах у мене так було, коли в вусі стріляло, я отут на козелок мазала з лавандою, і в мене через тиждень пройшла біль у вусі. Дуже крутий засіб теж. Я чайне дерево люблю додавати в шампунь, якщо у вас лупа, наприклад. Плюс дуже класний освіжаючий ефект. Якщо додавати в свій дифузор, то вона так очищає повітря і взагалі приємний запах такий чайного дерева. Наступна ефірна олія, яку я неймовірно обожнюю, вона в моїй колекції є завжди, це ефірна олія ладану. Тобто вона вже є в базовому наборі в цьому з десяти ефірних олій. Ладан, він славиться своїми регенеруючими властивостями. Тобто, якщо ви не знаєте, яку ефірну олію використати, ефірна олія ладану вам знадобиться всюди. Тобто, щось болить, щось запалене, якісь питання потрібно там щось заживити. Оце ладан сюди відноситься. Тобто ладан – це ефірна олія зі смоли дерева босвелія, яке росте в Сахарі, тобто в досить таких посушливих регіонах. І Чим складніші умови для вирощування рослини, тим багатший хімічний склад вона має. І тому масло ладану має понад двісті хімічних елементів, які впливають на антидепресивний ефект, мають, які мають протизапальний, регенеруючий ефект. І навіть зараз дуже активно досліджується в онкології і в новоутвореннях, має досить хороший вплив, і паралельно можна використовувати його, якщо, не дай Бог, ви маєте якісь питання з новоутвореннями. Ладан взагалі ідеально буде вписуватися в вашу рутину. І взагалі, в принципі, ладан використовується також і в духовних практиках, так само, як і лаванда, в будь-яких духовних практиках, які потребують концентрації уваги, заспокоєння, роботи з тривожністю. Ось ладан тут саме найкращий помічник. Я ладан в цьому питанні обожнюю, запах дуже приємний, він взагалі ніяк не схожий на той ладан, який ви нюхали в церкві там, чи в якійсь <laughs> капличці, чи щось таке. Це взагалі різні запахи, тому не бійтеся, якщо ви боїтеся запаху ладану, то цей запах зовсім інший. Він мені нагадує більше такий хвойно-цитрусовий запах, дуже цікавий. І останнє мономасло в цій колекції, в цьому наборі, це орегано. Орегано має дуже, дуже крутий а, протигрибковий, теж антибактеріальний, антивірусний ефект, тобто теж таке досить круте антибактеріальне масло, теж використовується при різних запальних процесах, тобто якщо є запалення, особливо там внутрішні якісь запалення, внутрішніх органів, можливо, в розведенні з базовим маслом наносити на проекцію органу, і поступово є такий протизапальний теж ефект, антибактеріальний. Я наносила орегано саме коли у мене були запалені мигдалини, і воно неймовірно класно працює. Тільки не забувайте, будь ласка, розбавляти масло, тому що орегано відноситься до групи гарячих масел, і воно потребує стовідсоткового розведення. Тобто, якщо ми лаванду там, чи чайне дерево, чи м'яту можемо в чистому вигляді нанести, якщо у вас шкіра не чутлива дуже сильно, якщо вона не схильна до подразнень, то орегано і ще деякі гарячі масла, зараз не про них, треба розводити обов'язково базою. Тому орегано дуже класно в зимовий період в розбавленні наносити на стопи, роз, наносити на спину, на хребет, і буде дуже класний імуномодулюючий ефект мати. Тобто це саме для імунітету масло. Одне з моїх найулюбленіших масел сумішей в цій колекції – це суміш On Guard. Вона у мене незамінна. Як я казала, я схильна до цих всіх моментів простудних. У мене завжди були якісь питання з горлом, з легенями, тому On Guard – це масло протизапальне. Це суміш з гвоздики, кориці, розмарину, евкаліпту і апельсину дикого. Тобто дуже крута суміш, яка працює на покращення імунітету, на підтримку імунітету, на антибактеріальний ефект. Взагалі On Guard, він пахне як глінтвейн. Дуже часто порівнюють його з запахом глінтвейну або пряника.
І тому можна його прямо всередину, от як відчуваєте, що ви захворіваєте, або знаєте, що будете в натовпі, знаєте, що, або ви знаєте, що там будуть якісь хворі люди, наносите на горло, я прям в чистому вигляді наношу, наносите на горло, або на якісь такі ближні точки біля носа, щоб воно вже вас захищало від тих бактерій, вірусів, які будуть потрапляти до вас в організм через рот, ніс, буде такий антибактеріальний ефект. Я люблю ще в мед додавати, можна в мед і в воду, і буде такий, можна сказати, коктейль. On Guard у мене іде на постійній основі, я вже другу пляшечку використовую, тому що антибактеріальні масла, плюс такі натуральні масла, да, я от ним завжди лікуюся, от тільки-тільки щось відчуваю, зразу на горло нанесла, або е, я, е, у мене є свої методи, я не знаю, не кожному підійде, але я прям е, базове масло на е, вушну паличку е, капаю, плюс On Guard капаю, і прям мигдалини обробляю, очищаю їх від того е, нальоту, який там з'являється, і все. І у мене через день уже практично нічого немає. Тобто дуже класно працює е, з боллю в горлі теж. Ну і плюс досить непоганий зігріваючий теж ефект. Взимку, і взагалі це осінньо-зимове масло. Ноги, відчуваєте, там перемерзли ноги, зразу на ноги нанесли, намазали, і все, ноги в теплі, зігріті, і вірогідність, що ви захворієте, набагато менша. Наступне масло, про яке хочеться сказати, це суміш Air. Я її буквально нещодавно зрозуміла, тому що мені здавалося, що вона мені не потрібна. Це суміш для дихання. І буквально недавно я зрозуміла, що мені ой як потрібно, тому що ми дуже часто, особливо люди такі, які перфекціоністи, які такі звикли, щоб вони були хороші для всіх, ми звикли затримувати дихання дуже часто. І от у мене є така проблема. Я коли там щось віщаю дуже важливе, або коли знаходжуся в компанії людей, я дуже часто затримую дихання. Навіть зараз у мене психосоматично закладується ніс, тому що, ем, тому що я щось важливе розказую на відео, і це на мене впливає. Але Air – це суміш для дихання. Якби тут зібрані всі, ну не всі, але листові масла, тобто це м'ята, евкаліпт, лавровий лист і деякі інші. І ці ефірні олії здатні впливати саме на наше дихання, тобто покращувати вентиляцію легень, пробивати ніс. Хоча, кстати, сьогодні воно мені зайшло взагалі ідеально, ось така, гляньте, така баночка. Така вже я вже більшу взяла, вже серйозний підхід. Ой, але воно пахне ну дуже класно. Спочатку я його взагалі не зрозуміла, цього масла, але потім зрозуміла, наскільки круто воно пахне. По-перше, воно освіжаючий запах має, по-друге, воно насправді пробиває так носик. Я його мажу прямо так, от на крильця носа, воно досить лагідне, насправді, за рахунок евкаліпту.
та інших масел, тобто воно підходить саме для продихування. І коли особливо теж захворіваєте, теж щоб продихатися, щоб мокротиння вивести, саме коли вже вологий кашель, тут вже на допомогу вам прийде саме суміш Air. І, ох, аж глаза пробило, мені кажеться, не тільки нос. <laughs> О, починає пробивати. Пробиває. Ось, тому Air, він в цьому плані дуже яскравий, він теж освіжає, якщо хочете пробудитися, теж Air. В дихальних практиках обов'язково я використовую Air, дуже круто він працює. Суть в тому, що Air дуже класно капати в дифузор, він не тільки очищає повітря, а ще й його знезаражує. Тому теж я би сказала, що це масло на осінь-зиму. Наступне улюблене масло з моєї колекції – це Deep Blue, глибокий синій. Це масло від питань з суглобами і м'язами. Тобто, якщо ви тренуєтесь або не тренуєтесь, просто у вас якісь питання з суглобами і м'язами, це масло буде ці питання обезболювати трохи. Тобто Deep Blue дуже круте обезболююче масло. Я його дуже часто наносила не тільки під час суглобових болей чи якихось м'язових і після тренувань, хоча це обов'язково, а ще й дуже класно працює з болями під час місячних. Досить цікава така концентрована формула. Ви бачите, вона трошки іншою кришечкою закрита, тобто категорично не можна, щоб дитині там потрапило десь на рот, тобто взагалі не можна ніякого внутрішнього прийому цього масла, воно для зовнішнього застосування. Дуже класно його розбавляти базою і прям робити собі такі масажі, воно дуже класно зігріває, хоча дає такий наче, начебто прохолодний ефект, здавалось би, і дуже класно обезболює. Взагалі Deep Blue ще люблю, він у мене є в такому стіку, але це вже окрема історія <laughs> про Deep Blue. Саме в цьому наборі це такий концентрат, який дуже класно розбавляти базу і наносити на якісь болі, або коли крутять ноги. Я знаю людей, у яких крутять ноги, і оце таке спазмуюче, таке неприємне, оце все. Дуже класно Deep Blue з цим працює, взагалі беззаперечно, я б навіть сказала, оці всі такі ниючі ноги, оце це таке, воно дуже класно з цим працює саме Deep Blue. Наступна і остання суміш, тобто десяте масло в цій колекції, це Zengest. Zengest – це суміш для травлення. Вона допомагає, там, коли тошнота, коли здуття, коли печія, коли ці всі неприємні питання з травленням, допомагає це травлення покращити. Можна теж капати як воду, це харчове масло, бо воно йде з насіння, воно зроблене з насіння, там фенхель, кардамон, укроп і якби інші масла пов'язані саме з травленням нашим. Я його дуже люблю наносити прямо на проекцію живота, воду не капала, не пила, але знаю, що так можна робити, і одну краплинку воду капаєш і п'єш, можливо, комусь зайде такий варіант. Мазала на живіт і теж непогано працює досить, тому всі питання травного плану звертайтеся до цієї суміші.
Взагалі, що хочу підсумувати. Е, набір крутий тим, що він комплексний. Він, як ви помітили, він впливає на дуже багато аспектів. І це як і профілактика захворювань, це як і вже допомога собі під час захворювань. Тобто це і травлення, і дихання, і антибактеріальний ефект, і заспокійливий ефект, і робота з нашим духовним планом. Тобто дуже багатозадачний набір. І е, я би так сказала, якщо є бабло, якщо можете собі дозволити, це дуже класна річ, дуже варто собі це мати. І тут досить приємні запахи, тобто ви не розчаруєтеся, тут точно знайдете своїх любимчиків, фаворитів, буде те, що приємно пахнути, буде щось, можливо, те, що не дуже приємно пахнутиме. Наприклад, коли мені приїхав набір, мені здавалося, що мені орегано не подобається, такий був запах, але він мені сподобався аж тільки коли я захворіла. Тобто організм відчуває, що потрібно, він до цього тягнеться, і я така собі нюхаю і думаю, блін, та класне масло, цікаво воно пахне, наче такий цікавий гіркуватий ефект, а мені подобається, воно таке гіркувате. Тобто пахне так, як наче гіркувато, цікаво. Це база, я б сказала. Якщо е, такий варіант і для вас на даному етапі, наприклад, є більш дороговартісним, ви, наприклад, не можете собі дозволити, е, є три основних масла, які варто собі точно придбати. Є такий маленький набір, інтро. Я з нього особисто починала. Це лаванда, лимон і м'ята. Це база-база. Можна сказати, це така антигістамінна трійка. Вона дуже класно працює, якщо є якісь полінози. Дуже класно заспокоює теж нервову систему і взагалі дуже класно працює це з диханням, це очищає організм, якби лимон, а це заспокоює організм, да, теж імунну систему може заспокоїти, тобто дуже класно працює ця трійка. Я з них починала і я закохалася в них, тому тепер у мене, як ви бачите, ціла колекція масел, бо я настільки захопилася, що мені прям дуже сподобалось, захотілося пізнати цей світ глибше, більш різносторонньо. Але сьогодні хочеться от саме про базу сказати. Можливо, вам взагалі не потрібні всі ці масла, можливо, вам вистачить цієї десятки отак з головою і на всю вашу сім'ю. Тобто тут є масла, які підходять для дітей так само, тобто якщо у вас сім'я, у вас діти, родина, тобто ви можете деякі з цих масел використовувати для дітей, такі як, наприклад, там лаванда, чайне дерево, ладан. Ось такий вийшов у нас випуск. <laughs> Це база-база, як замовити такий набір, напишіть мені, я вас проконсультую конкретно для вашої країни. Ми глянемо ціну, ми глянемо, що і як. Взагалі це стартовий набір, він і вважається якби реєстраційним набором. Хоча я його брала не як реєстраційний, я ж кажу, я реєструвалася зовсім з іншими маслами, але це такий, можна сказати, реєстраційний набір, і коли ви його купляєте, ви там не платите в doterra внесок. Звертайтеся в особисті. Рада, що ви додивилися це відео до кінця. До скорих зустрічей!